Алоха, ютуб глядачі, Freddy знову з вами. Сьогодні ми пограємо з вами в гру від українського розробника PlayCute, яка називається Varenje. Varenje. Вони не Г, ос. Загалом тут немає напису, так, гри. Я, може, вставлю картинку. Гаразд. Це гра від українського розробника PlayCute. Вона є безкоштовною, але є повна версія цієї гри. Тобто це назвати демо неможливо, тому що, ну, може й демо. Ну, просто воно не позиціонується як демо-версія, воно позиціонується як гра, але коротка. Якщо хочете пограти в повну версію, от у нас отут є навіть значок повної версії. Опис в Steam звучить як Varenje – це барвистий квест для любителів ігор та мистецтва. Тому ми будемо і сьогодні грати, і дивитись на щось гарне. До речі, музика тут реально кайфова. Я, чесно, балдію. Із того, що я зміг дізнатися, на жаль, про PlayCute, ну, дуже мало інформації, але в усіх джерелах, де вони є, вони світяться як українська компанія, плюс вони приймали участь в Ukrainian Game Fest, який був в Steam певний час назад. Так, по налаштуванню у нас тут є, це, здається, китайська, німецька, англійська, іспанська, французька, італіянська. Це точно знаю, японська, корейська, португальська, на жаль, є москальська. Але, ну, гра, ось, розробники PlayCute, директор Сергій Комар, художники. В принципі, я пошукав інформацію, ну, нібито не знайшов. І видавець, який допоміг їм видати цю гру, він взагалі займається аркадними іграми на айфони. Так, добре. Так, перед початком хочу нагадати, підписуйтесь на YouTube, хто ще не підписався, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячний, на всі коментарі буду намагатись відповісти. Так, нам пропонують натиснути сюди. Ага, а це що? Я зрозумів, це навчання.
Це що? А, це підказка. Треба не забути, якщо буду сильно тупити. І воно от нам підказує навіть, куди його використати. Слухайте, це цікаво. Knowledge Light. Завершити туторіал. Так, тут нам треба вилка і розетка. Що? Щоб засвітилося це, нам тут треба Ну, ось якась розетка. Вилка. Якийсь ключ. Тут ще треба збирати малинку. Прикольно. О. Ну, а чого я не можу його витягти? Тут і батарейка як висить. Гаразд. А ось іще малинка. А, це переміщення. Я думав, ми на цьому тільки. Ну, тут я думаю, де тут що є? А, ось і цей. А ось. А то вже не малинка була, це вже був цей. Блубері. Ну, сюди батарейки схоже на те, що треба. А я інше нічого не можу. Що? А, <laughs> це рослинка з очима. Окей, вона хоче мошку цю. А чому я ці от нічого не можу підібрати? Гаразд. Переміщення тут цікаво реалізоване. Тобто тепер ми це сюди от. Якось його підключили. Ого, а, воно ж підказує. Точно. Гаразд, ходімо вниз. Оп, ще маленька. Ще паличка. А, це що нам треба зібрати? А, цей, де він був? Отут. Гак, ось він. У нас є патиця. Ага, патицю ми сюди. І нам тепер треба знайти бантики.
І це ми. А, я зрозумів, нам треба бантики для того, щоб зв'язати ці. Як їх називають? Коротше, палички для того, щоб зробити драбину. Гаразд. А, це те, що мені знайти треба. Ага. Так, бантиків знайшли багацько, а от цих паличок я не знайшов. А, ось вони. Тут була паличка. <laughs> Серйозно? Най буде. А, це звідси мені. А, я сюди тицнув, і воно каже, мені потрібен ключ. Ось іще паличка. Так, ще 4. І ще два цих. А чому музика зникає мені інколи? Давайте шукати. Де тут може бути ще палички? Так, тут. А, ось паличка. Ой, вони так сховані. Ну, це вам от point and click quest. Але гарно, реально дуже гарно. Дуже гарно, тільки. От я не розумію, а що це? Гаразд. Це точно вся територія, що я можу обдивитися, бо я більше нічого не бачу. Що? А що це таке? Не зрозумів.
А, це типу, щоб часто <laughs> не користуватися підказками. Ось, до речі, ще одна. Це так, як в машинаріумі, як в Кріксі. Прикольно. А вони такі непомітні, до речі, були на камінчиках. Може, і бантик якось десь тут схований. Два ж, так мені два штуки треба бантика. А я, чесно, їх не бачу. Не, зачекайте. А, стоп, а ми ж можемо... Ось тут ще я не... Ось одна. Все, палички я всі знайшов. А, бантик, бантик, бантик. Я більш нічого не бачу. Тут немає. Так а де? Серйозно? Ну, гаразд. А, ну це легко, в принципі. Оце я сліпко. Вмикаю найвищий рівень уважності. Хтось щось бачить. Я не бачу. Де цей? Не майори мені, будь ласка. Я спробую сам знайти. Ні, тут точно нема. Ні, бо чогось мені здається, що десь ось тут. Теж сказав. Так, 2, 3. Ух ти! Що таке?
And there was a caterpillar?
І там ви побачили гусеницю.
Yes, doctor.
How often do you encounter caterpillars in games?
Гусениці часто попадаються в відеоіграх?
Sometimes.
Буває.
Is this bother you?
Це вас турбує?
Caterpillars?
Гусениці? Ні, мене турбує, що я їх так і не пройшов.
No, they didn't bother me because I didn't finish it.
The
Гусениця?
Game!
Гру.
Doctor, you gotta help me. I can't sleep.
Доктор, ви повинні мені допомогти, я не можу спати.
I see these damn berries, sticks, and bows everywhere.
Я всюди бачу чортові ягоди, палички, бантики.
I gotta collect them all.
Я повинен зібрати їх все, доктор.
Calm down.
Заспокойтесь.
You mentioned going up to the second floor, right?
Ви зупинилися на тому, що піднялись на другий поверх.
Go on.
Fine.
Продовжуйте.
So I go up to the second floor, and there was this caterpillar.
Я піднявся на другий, де сиділа гусениця, а поруч стояв телескоп.
There was a telescope next to it.
Це все? Ні, це не все. Так, потрібно відремонтувати. Ого, слухайте, а тут уже не просто point and click quest, тут сюжет такий є. Цікавий. Доволі. Тобто ми... Я зараз задумався, ми, виходить, цей клієнт якоїсь клініки. Це, чесно, трошки вводить в ступір. Ну, тобто, ми зайшли, ну це ж гра. І якби вона сприймається як гра. А тут тобі ось таке тримай. Я, чесно, навіть не знаю, що сказати. Де ключ? Я думав, що ми тут знайдемо ключ. А, він дасть нам ключ, коли ми відремонтуємо. Я згадав. А, щоб відремонтувати оцю штуку, що нам потрібно? Враховуючи, що у нас нічого немає. Гаразд, давайте спробуємо. Серйозно? Серйозно?
Тобто це, ну, чуєте такий звук? Це те, що можна підняти, але й зараз я не можу підняти. Гаразд, а де ж тоді ще одна лінза? А дай мені цей ключ. Серйозно. А це не треба провертати. Якось так. Гей, прикольно, якщо чесно. Це. А чому воно не сходиться? Так, the first, зібрати перший пазл. Так, зачекайте, це потрібно для. А, відро зібрав. Тепер мені треба до оцієї штуки, так? Вона. А, вона ключ дала, слава Богу. А, от що вона писала. <laughs> Так, тепер ключем ми зможемо відкрити. Серйозно, кожен треба буде відкручувати. <laughs> Прикольно. Так. Слухайте, я думав, що ця гра буде коротшою. Так, сюди от. Нам же сюди треба, так? А якщо ось так?
А! Воно. Я зрозумів. Так, а куди ти? Що? Що ти робиш? А що це? А як це? Зачекайте ну. Жесть. Я до такого не був готовий. Я думав, просто треба прокласти, а воно тут з'єднати треба. Так, а в сенсі. А, ось так. Ось так, ось так, ось так. Жесть. <laughs> Я думаю, да, ну треба пряму якусь зробити лінію, там, щоб можна було з'єднати. В сенсі, а куди? Сюди. Та йой, най буде. Воно все повинно поєднатись. Жесть. О, ну хоч. Так, а кого, куди та за що? А. Гаразд. Мені треба. А, тепер акумулятори можна збирати. О, і дроти. Так, дроти є. Що це тут у нас? Як же тут все заплутано? Дроти 1, 2. О, як тут файно. О, як тут файно. О, більш нічого тут нема. Так, тут що? Ой. Так. А! Це потрібно зсередини було йти. Ну, гаразд. Тиць.
Так, сюди не можна. Тут, але тут реально. А, ось ці. Я зрозумів, треба якусь. Тут такого нема. Гаразд. О, в ящичках може. О, як файно. А нижні? В нижні не можна. Гаразд. Це не працює. Зрозуміло. Так, якщо мої очі мене не обманюють, я зібрав тут усе. Так, ключа в мене ще нема. Батарейку зібрав. О, ось і ця штучка. Так, ці дроти не підходять. А що йому підходить? Давай тебе обшукаємо. Ось один, два. І ще один дріт. І ще аж дві. А, ні, одна батарейка. А, ось вона. І ще один дріт. Так, це. Давайте. Це сюди от. Всюди повинно бути 15, я так розумію. 7. Так, давай 4 плюс 7 плюс 6, 13. Угу.
А у мене якось не виходить. Що вийшло? 6192. А і куди це мені? Гаразд. А, знайшов все. Все, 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 все. Так, це сюди. Так, це. Давайте сюди. Так. Тепер що? От сюди. Так, там 6, 1, 9, 2. Є. Handyman. Repair the cable car. Ми відремонтували цю машину. А, тепер ми можемо йти до гусениці, я так правильно розумію. Яка дасть нам ключ. Все. І ключ ми відчиняємо. Ап! Кінець першого розділу до головного меню. Все, виходить, це все. Так, напишіть відгук, це зробить гру краще. Звичайно, я напишу, я зайшов, я навіть більше скажу, я це зроблю через цей. Через. Так, я, до речі, коли виходжу на інший екран, тут ця гра зупиняється. Що я вам скажу? Це реально окей. Це, я думав, що буде рубрика «Грай задарма», але це більше схоже на рубрику «Це демо!» А може й те, хоча, скоріш за все, це якраз дві рубрики, тому що ми маємо гру з певним закінченням, тобто вона не переривається, не каже, типа, для продовження. Звичайно, там ми можемо натиснути, купити повну версію. Повна версія з саундтреком, з артбуком і ще чимось коштує 169 гривень в Steam. Посилання на цю гру я, якщо не забуду, я залишу в описі, тому можете переходити, як мінімум додайте гру в бажане. Хоча... О, а тут також є ці <laughs> Raspberry.
А що буде, якщо їх позбирати? Не знаю. Ну, гаразд, нічого не відбувається. До речі, там було ж цілих 26 досягнень. Окей, я подивлюся, розберемось. Там у нас було досягнення вгору. Це я так розумію, що це продовження. На цьому все. Я гру, яку зможу купити, я її запишу проходження. Пишіть ваші відгуки стосовно, як вам ця гра. Рекомендую самим спробувати і пограти, можливо, навіть придбати цю гру. Ну, як мінімум, реально додайте її в вашу бібліотеку, хоча б цю безкоштовну версію, я на яку залишу посилання. А там уже можна буде докупити повну версію, як вона йде як DLC. Це цікаво, до речі, з одної сторони, а з іншої сторони не дуже, тому що, ну, краще б просто реально було демо, яке можна завантажити, і потім там написано, що повна гра. Купувати як DLC повну гру, ну, цим просто страждають багато компаній великих, і це не дуже добре сказується на ігровій індустрії. На цьому ж все. Дякую, що були зі мною під час проходження гри. Не забуваємо підписатись на YouTube, пишіть коментарі та ставте ваші вподобайки під видивами. Підписуйтесь на Telegram та Discord, посилання на них буде в описі під відео, там ми можемо поспілкуватися, може навіть домовитись і пограти разом на стрімі, що було б дуже чудово. Також найголовніше — це підтримуйте наших військових. Хлопці і дівчата на передовій захищають нас з вами і дуже потребують нашої підтримки. Маленькі великі збори, маленькі великі фонди. Всім, кому ви довіряєте, підтримуйте, донатьте, підтримуйте гривною, підтримуйте волонтерство, підтримуйте соціальною активністю для побудови сучасної та прогресивної держави. З вами був Freddy. Алоха!